Любі друзі, сьогодні зроблю огляд свого мотоцикла Spark S P двісті п'ятдесят D три. Цикл я вибирав цей довго. До цього в мене був ем те Дніпро одинадцять, але трошки за рік користування іменно я вже намахався за ним сидіти, лазити. Тому вирішив обрати новий мотоцикл, тому що мені треба працювати, в мене немає часу регулювати клапана і проче. Цей, цей мотоцикл вимагає постійної уваги. Вибирав серед Tour Enduro такі моделі, як Mustang Challenge джі ті двісті п'ятдесят, Mustang Challenge ей ді ві двісті п'ятдесят, Inkiona ді ікс двісті п'ятдесят. Ну, як запасний варіант, мені дійсно типу, дуже подобався цей Spark, як він виглядає. А, ну і тому, що ціна вже була така дешева, одним із найдешевших. І вже коли продав, то все ж таки здоровий глузд переміг і бюджет, і чаша вагів перекотилася в сторону Spark. Хотів купити мотоцикл, зібраний в коробці, але не вийшло, тому що на момент, коли вже треба було <laughs> терміново купляти, бо в понеділок продав Дніпро, а вівторок треба було вже чимось їхати на роботу, тому е- довелося купити в сусідніх містах з доставкою, вже зібраний, бо в Хмельницькому очікувати в коробці е- ціна була шістдесят, а зібраний з безкоштовною доставкою був п'ятдесят сім. Плюс коробку ще треба було очікувати. А тут зразу готовий мотоцикл, бери і катайся. Він якби не дешевший зі всіх був, але, як на мене, він має свою харизму. От якщо брати бюджет від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч, він виділяється серед інших. От візьми з інших мотоциклів, наприклад, якийсь там Shineray, Lifan кей пі ікс, от зніми наклейки і з відстані двадцять метрів ти не зрозумієш, який це мотоцикл. А тут ти от зразу бачиш, що це от, от Spark Tracker. Ну, Spark, він там X-Drive Tracker, Shineray Tracker, але це оця кругла фара, така от сидушка, відсутність заднього пластику, складає якусь картинку в голові, і от ти цей мотоцикл запам'ятовуєш, на відміну від попередніх, які я вже назвав. Так, тепер по експлуатації. Перші враження, коли купив, що була, і всі це кажуть, що тут дуже, дуже погана підвіска заводська. А задній амортизатор надмірно м'який, передня вилка надмірно м'яка. Вже коли я сідав, вона була вже десь просідала більше ніж на п'ятдесят відсотків ходу, що не є нормальним. Першим ділом я підкрутив задній амортизатор, не прям гівно, але зробив його трошки жорстче, ну, переднатяг там регулюється. А потім вирішили замінити масло в передній вилці. Масло замінили, зляли з лівого пера двісті тридцять мілілітрів чорної жижі, з правої двісті сімдесят мілілітрів чорної жижі. Заляли туди Elf Fork Oil, не синтетичне, п'ятнадцять ве, в обидва пера по двісті тридцять. Можливо, трошки була помилка, бо праве перо дійсно, ну там, де було мастила заводу більше, дійсно трошки по-іншому працювало не від лівого, мабуть, що на заводі намагались підігнати маслом кінематику. Тому в майбутньому доляю ці п'ятдесят мілілітрів праве перо. Але зараз за вилкою дуже задоволений. Зараз вона працює адекватно, так в міру пружна і все дуже ковтає залюбки. А також, коли ми розібрали траверсу, помітили, що підшипники там взагалі не було смазані. Там було, ну, децел смазки, тому все гарненько промазали.
Плюс траверса була не, не дотягнута, тому в мене було таке постукування на, ну, наприклад, на бруківці, таке було неприємне постукування в кермо. Все здягнули, змазане, зібрали, все. Тепер підвіска ідеальна, як на мене, можливо, задній аморт в майбутньому підкину, поміняю, але зараз це вже дуже і дуже добре за свій бюджет. Також задня прогресія, ну, задня тут вона одна, е, прогресія ззаду стоїть, що я дійсно чомусь не бачив ніде в описі, коли купляв, лише на фотках помітив, що тут ззаду стоїть важелі прогресії. А, там також не було змазки, само собою, я це все розбирав, це все промазував. Е, і неприємний варі-, нюанс, що, але я так розумію, це на всіх, що в-, там в втулочках е, таке враження, що гвинт він іде, мабуть, одинадцять і вісім, там, де не різьба, а там вже просто голе тіло, а втулочка дванадцять, і тому там є якийсь такий лю-, люфт пару соток, але там таких втулочок три штуки. І тому, якщо взяти мотоцикл за задній багажник, трошки його вверх-вниз, вверх-вниз, то є якийсь задній люфт. Можливо, буду втулки перетачувати, але потім, бо вони там кальоні, це не дуже просто. На пробізі п'ятсот кілометрів він в мене здох акумулятор. Просто перестав заводитись. Я помічав, що десь так з двохсот він почав більше блимати приборка, коли заводишся, все більше і більше і більше. Потім він здох, пару разів завів з толкача, поїхав в магазин, перевірили, замкнув, зам-, акумулятор рідний замкнув всередині, поставили туди гелевий. Трошки менше розміром, але характеристики майже такі самі. Тепер все чудово, заводиться просто прекрасно. Перший мій гарантійний випадок на ньому. Потім на пробізі також десь п'ятсот виникло у мене екстрене гальмування, вибіг самокатчик. Я зробив таке маленьке стопі переднім гальмом і е, в моменті, коли було найбільше зусилля, відчув такий був такий стукіт спереду, таке як щось так лопнуло. Спочатку подумав, може десь шпиця, щось таке. Зупинився, подивився, нічого не помітив, все добре. Їду далі, десь через кілометрів двадцять е, на гальмуванні помічаю, що гальма передні стали якісь надто ватяні. Раніше десь на середній вже, ну, в середині ходу було спрацювання максимальне гальма. Зараз воно майже при самому кінці. Доїхав додому, думав, десь якась проблема в направляючих. Розібрав, подивився, ні, все добре. Звернувши увагу на гальмівний супорт передній, помітив, що верхня направляюча. Ось тут во, відео зараз ще прикріплю. Ось тут, тут була тріщина. І отут обнаружилась така от штука. Це направляюча супорта. Верхня. Тут, тут тріщина. Офігеть. Тріщина в тормозному цьому супорті. Тормозу.
Зв'язуюсь з сервісною службою, мені дають ці контакти, швидко зі мною стоїть менеджер Олексій. Я йому все надсилаю, за акумулятор вони одразу погоджуються, так, це гарантійний випадок, ми гроші надішлем, гроші надіслали. По гальмам мене запевнили, що це не є гарантійний випадок, тому що гальмівна система не відноситься до гарантійних елементів. Ну, я, мені одразу сказали, ну ми подумаємо, що може щось з цим можна буде зробити. Я також попросив дійсно щось зробити, тому що ну, неприємно, п'ятсот кілометрів, це навіть два тижні не прийшло експлуатації. Плюс якби це тріщина, це не ізнос, а це просто тріщина. Я думаю, що це якийсь момент просто відливки був неправильний, але казали, подумають. Потім бачу, мені надсилають посилку. Я приходжу на пошту, забираю, бачу, що вона якась надмірно велика. Я її вскриваю і бачу там повністю весь кіт передніх гальм. Тобто мені вирішили це питання, <laughs> але я очікував, що мені просто поміняють супорт гальмівний, а мені замінили був повністю весь комплект. Тобто ручка, гальмівна машинка, шланг, ці там пластикові такі кріпіжі, супорт, все, з гальмівною рідиною просто болтон став і радуйся. Я був дуже задоволений, тому що якби я очікував тільки супорт, але так сталося. Відео зараз прикріплюю. Мені мало замінити передній супорт, мені надіслали повністю всю гальмівну машину в зборі. Ручка, все, ну, ще дзеркало не вистачає. І все, ну повний комплект. Гальмівний супорт, машинка, цей адаптер, колодки, нові колодки. Все-все-все новеньке. Просто болтон комплект. Це просто люкс. Після цього все було добре. Більше гарантійних випадків у мене не було. Зараз пробіг уже сімсот. Що можу ж далі розказати? Ту-ту-ту-ту-ту. Так, вилка, підшипники, акумулятор, гальма. Так, обкатка. Отже, обкатка по підручнику там складає тисячу. Як я проходив перші шістдесят кілометрів, проїхав на заводському, тій жижі, що там була заліта. Зляв його. До речі, тут немає фільтру тонкої очистки, тут лише груба очистка. Там така сіточка. Там були дійсно були такі металеві якби, уламки, але це алюміній. Видно, що і там температура розширення, охолодження, окалина повідпадала. Все воно відфільтрувалося, я це все там зібрав, помив, заляв хадо десять ве сорок, проїхав ще сто п'ятдесят кілометрів, зляв його, було вже там, можливо, один уламочок, потім наступний триста вісімдесят, і зараз уже сімсот, я ще поки от цієї от третій заміні так і їжджу, мабуть, що дотягну десь до дев'ятисот, і потім заміню, і наступна аж десь на півтори. І далі буду десь раз півтори замінювати мастило. А, їжджу до сімдесяти кілометрів, шоста передача, сильно не кручу. Ну, зараз трошки так уже почав більше вкручувати ручку, але все ж таки не більше вісімдесяти. Десь на шістсот, як і писали на форумах і в підручнику, мотор став менше грітись, він став більш температурно стабільний. Коробка так само, в коробці була, я був трошки Бо вона працювала е, з затупленням. У мене до цього був Дніпро, я там, ми там робили капремонт, подшипники, ну, повністю весь капремонт, то в мене там коробка працювала на початках краще, ніж тут. Але зараз притерлась і доволі непогано. А, нейтралка, ну, буває, звісно, нюанси, коли вона не шукається, але маленькою перегазовочкою швиденько вона знаходиться. По потужності тих мотоциклів, що я вже е, попередньо називав, е, так, там сто сімдесят другий мотор, е, чотирьохклапаний, тут сто шістдесят шостий, двісті двадцять три кубики, так, тут нечесні двісті п'ятдесят, але тут шестиступка і маса мотоцикла – це його козир, бо він тут важить щось, ну, до ста тридцяти кілограмів. І при такій масі і такому двигуну його е, енергоозброєність десь рівна тим адвенчерам, які я називав. Тому я не вважаю це недоліком, тому що, враховуючи його низьку ціну, це просто, ну, це отлічний двигун, тут Льонцін, проблем з ним навряд чи будуть. Працює м'ягенько, тихенько, все чудово. Трошки пройдемося по огляду. Отже, що тут з такого, що тут є вихлопна труба з нержавійки, вона не буде ржавіти. <laughs> Вибачайте за тавтологію. Карбюратор П З тридцять. Бачимо, кікстартера нема, тому що у нас є шестиступка, є заводські дуги, мінімум пластику, це раз пластикова деталь, два пластикова деталь, три пластикова деталь, чотири з наступної сторони і кришечка п'ять. В мотоциклі всього лише п'ять пластикових деталей. Ну, ще можливо хагер рахувати. І це є захист двигуна. Це у нас не нержавійка, це просто сталь, але вона покрашена, вона доволі товстенька, на чотирьох болтах тримається. Але добре, що вона є, бо в деяких тут з заводу тільки пластик. Ще й труба чорна, в мотоциклів за сімдесят-вісімдесят тисяч, а тут, дивіться, п'ятдесят. І так, по якості, тому що коли я вибирав, деякі продавці мене типа відмовляли. Це ж Spark, навіщо ти його береш? Візьми краще Geon, візьми краще Shineray, там краща якість. І дійсно, я, наприклад, дивився там Spark, на відміну від Geon, там були такі деталі, знаєте, тому що дьявол він в деталях, китайці мусять на чомусь економити, і там дійсно було видно, що, наприклад, в Geon проводка якісніша, проложена і так далі, матеріали, тому що там з десяти метрів вони виглядають однакові, та, там Geon, е, якщо брати A D X і Mustang Challenge G T двісті п'ятдесят, а от підходиш і в деталях дійсно бачиш, що Mustang трошки дешевше, там десь так, там десь так, в Geon там ізоляція, там і так далі. Куплюючи цей мотоцикл, я розумів, що тут, ну, будуть нюанси, бо, мабуть, що в деталях там буде все просто жахливо. Але я був приємно здивований, коли його почав оглядати. Вся проводка уложена гарно, всюди болти вісім клас міцності, таких е- рисових, знаєте, як то кажуть, зелененьких гвинтиків тут взагалі немає. Тут всюди гвинти на шестигранник, вони не ржавіють. Я, звісно, міняю, бо це мій є собі фетиш. Я завжди міняю гвинти з зовнішнім шестигранником на внутрішній шестигранник. От тут поміняв, наприклад, це от, це моя така забаганка, я всюди так роблю, але тут стояли рідні, гарні, вісім і вісім, клас міцності, ми їх затягували, вони не тянуться, вони не ламаються. Потім, ну, давайте подивимося, проводка. Все уложено у нас. Тут навіть така є Тканинна плітка. Все гарнесенько у нас, нічого з такого з дешевого, нічого не тіліпається, все зафіксовано. Тобто за свої кошти збірка, матеріали, да, оці такі деталі, де могли зекономити, тут питань немає. У нас м'ягенькі підставочки, гальмо, підніжки. Давно пасажиром не їздив, то трошки прикисло. Ззаду стоїть однопоршневий супорт, спереду двохпоршневий супорт стоїть. Задні гальма, я ще трошки навіть не звик, надмірно різкі, передні теж гарно працюють. І, наприклад, деяких мотоциклів бачив ззаду двохпоршневі, але, як на мене, тут однопоршневого хватає, ну, от за глаза. Гальмує чудово. Тут така цікава система натяжки ланцюгу, як ми бачимо, таким півмісяцем зроблена. А у мене не було, це мій перший мотоцикл з ланцюгом. Я не знаю, як на інших мотоциклах, де воно гвинтиками підкручується, але ну, тут доволі воно просто, ти собі просто відставив, скільки тут є, от п'ять, шість, сім і проміжні. Ти собі тут виставив там на п'ять і два, там на п'ять і два, і воно якби рівно. Ну, доволі легко виставляється. Задня зірка кріпиться на сайлент-блоках. Хтось каже, це мінус, вони розбиваються. Не знаю, нічого поганого поки казати не буду, можливо, рано, я сильно не літаю, це працює. Є в нас хагер, багато хто знімає, мені він подобається, менше закидує. Ззаду у нас такий обережний хвостик, поворотники, наприклад, да? Гнучки. От, наприклад, Мустанга, вони були більш дубові. Тут прямо, ну, як на Джионі, такі вони м'ягесенькі. Питань немає до цієї гуми. Ззаду тут стояла, так, стояла, так розумію, це було для ринку Індії, для їхніх цих сарі, якщо не помиляюся, називається. Така захист, там ноги можна поставити. Ну, я його зняв. Дійсно, ми, ми ж не індуси, ми є люди. Вибачайте за мій фашизм, але в мене свої по цьому загони. У нас є тут кріплення для шолому замочком. Один ключ підходить і сюди, і в кришку бака. Така от, мені здавалося, вона не на оглядах пластик, але ні, вона металева, така з замочком. Вибачайте, фокус. Все одним ключом відчиняється. Комплект два ключа. Все по-людськи. Що ми ще бачимо? Пульти такі е, простенькі, є блималка. Так включається у нас світло, поворотники, гудок. Тут у нас тільки кілсвіч і стартер. А, що ще? Що ми бачимо? Да, ось таких деталей. Що неочікувано в мотоциклі за такий ціновий сегмент. У нас кермо перемінного січення. Тут, наприклад, мені кажеться, здається, тут двадцять вісім, тут, мабуть, що двадцять чотири. Ну, тут, тут дійсно тоньше, тут товстіше. Народ, ну, п'ятдесят три тисячі, де, п'ятдесят вісім, де ви таке бачили в такому ціновому сегменті? Зарядочка є. І дійсно телефон заряджає. Будь ласка, да, звісно, не Type-C, але за такий бюджет. Які питання? Приборочка.
Простенька, вона багато, багато де ставиться така приборка, але, ну, доволі інформативна, все на ній є. Ну, крім годинника, але мене це також влаштовує. От сімсот сорок вісім кілометрів, є тріп, все зручно, просто. Є фара, фара світить просто як лазер. У мене в автомобілі гірше ходить. Дальній. Це ми дальнім блимаємо. Оп, оп. Ще у нас тут прикольно, так? А, тут є такі додаткові два індикатора, коли ми о, дальнє, ближнє, коли ми блимаємо, вона світиться. Ну, додатково, коли блимаємо, є індикація на приборці, але також прикольно, такий маленький елемент. Не залишили просто так. А так, забув, пластик, да? Тоже казалось, ну де ж вони зекономили, стоїть якісні матеріали, ну, пластик, да? А ні. Він тут, ну, дуже гнучкий. Ну прям, вообще, він дуже гнучкий, цей пластик. <laughs> Тут всього лиш п'ять деталей, да? Знову ж таки кажуть, але він якісний, він не крихкий, він гнеться. Spark, вроді дешево, але ну, я от чесно не бачу в цьому мотоциклі, де тут зекономили. Все зроблено якісно. <laughs> Не знаю, можливо, трошки заганжована думка, тому що мені там супорт безкоштовний надіслали, але е, кажу, як є. Приходите в магазин, дивитесь і самі побачите. Тому що, ну, мене от відмовляли, казали, що ну, Spark неякісний, краще візьми щось дорожче. Наприклад, да, от я дивився, там, якщо брати Мотоком, то там так хваляться, що от в Шинереях гвинти вісім і вісім. Я купляю, тут всюди вісім і вісім, тут немає цих рисових, а в Шинереї є там ці такі зелені, знаєте, що ти крутнув, а він вже злизався. Там, кажуть, проводка з ізоляцією, да? Я потім такий тут от розібрав, заглядаю, а там теж проводка з ізоляцією, бачите, там такі, якби коли провід заходить в катуш, цю фішку, там такий як герметик є, да? Розовий. Ось там теж такий рожевий, герметизація така. Хтось цим кичиться, да? І виставляє ціну сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, скільки у нас там Шинерей коштує. А тут мотоцикл коштує <laughs> набагато дешевше. І це ніде не афішується, але тут воно є. Да, прогресія, проводка, гвинти, такі деталі. Ну, зовні ви все бачите, це і так видно на фото. Але мотоциклом дуже задоволений, буду кататись, <laughs> радію, тому що кожен день катаюсь, витрата палива два і дев'ять літра на сто кілометрів. Що ще треба за такий бюджет? Якось так. Ну, наостанок давайте його запустимо.
Вихлоп був без флейти, як на мене, трошки громкуватий. Можна було і тихіше, можливо, потім в майбутньому буду його розбирати, можливо, там якийсь наповнювач замінювати. Уже також десь на сімсот п'ятдесят чутно, що клапана пора вже регулювати, але тут там всього дві пробки, я не думаю, що це буде проблематично. На тисячі кілометрів я обов'язково все зніму, все попідтягую, зробимо красоту. Ну що, погазуємо? Якось так. Пишіть коментарі, дам відповідь всім, тому що оглядів цього мотоцикла, от, ну, таких прям якісних в деталях всього, мабуть, три на українському ютубі. В Підерляндії е, також там небагато, але ми туди не будемо дивитися. Пишіть, лайкайте, коментуйте. Всім відповім, всім гарного дня, мирного неба та скорішої перемоги. До побачення.